Уперше за сто двадцять три роки головою нідерландської монархії став чоловік. Закінчилася ціла епоха, коли країною правили самі жінки. Син попередньої королеви Беатрикс Віллем-Александр посів монарший престол. Церемонія передачі влади відбулася в Амстердамі тридцятого квітня в одне із найяскравіших національних свят – День королеви.
сорокашестирічний Віллем-Александр за освітою історик. Він закінчив Лейденський університет. Брав участь у кількох марафонах, вміє керувати літаком і захоплюється гідротехнікою. Як майбутній монарх стажувався в різних державних установах та в армії. Як принц Оранський представляв королівський дім на офіційних заходах.
Я клянуся, що з усіх сил захищатиму та боронитиму незалежність та Конституцію королівства.
En de rechten van alle Nederlanders en alle ingezetenen zal beschermen en tot instandhouding en bevordering van de welvaart alle middelen zal aanwenden welke de wet mij ter beschikking stelt.
Я захищатиму свободу та права голландського народу та всіх мешканців країни. Для поширення і підтримки добробуту я використаю всі доступні мені за законом засоби, як і належить доброму і вірному королю.
Zoals ik goed en getrouw koning schuldig
І хай допоможе мені Господь.
Zo waarlijk helpe mij van
Віллем-Александр не може похизуватися такою ж бездоганною репутацією, як у його матері Беатрікс.
Als ik zeg, dank u voor de vele mooie jaren waarin wij u als ons
За молодості у пресі його називали «принц Пільснер» за пристрасть до пива та гучних вечірок. Навіть після того, як майбутній монарх одружився, не дуже подорослішав. Після інавгурації заявив, не хоче, щоб до нього зверталися «Ваше Величносте» та не є протокольним фетишистом. Однак на прихильність підданих його розкутість не впливає.
Прекрасно, що в нас новий король. Беатрикс теж гарна королева, а тепер у нас ще й король. І це теж може бути дуже приємно.
Віллем-Александр правитиме країною разом із дружиною Максимою. Вони разом вже більше десяти років і мають трьох дочок. Тож наступницею Віллема-Александра знову буде дівчинка.
Я сподіваюся, вони будуть дуже приємною монаршою парою і гарно виконуватимуть свої обов'язки. Це найважливіше. І з цим, думаю, проблем не буде.
Король Нідерландів є чільником держави та головою Державної ради. Його повноваження обмежуються трьома правами монарха – радити, попереджувати та заохочувати. Якщо ж раптом Україні настане криза, саме монарх стане посередником у переговорах із парламентарями та узгоджуватиме склад Кабінету міністрів.